Так, це якесь КПП, вишка. Я, звісно, нікого там не бачу, але думаю, що таки хтось там є. Якась база. Часом на військових база. Воу-воу-воу-воу! Хто це там? З вишки, певно, хтось вже почав глядіти. Так. Схоже на базу військових. Так, якщо тут є стелс, то цікаво, як би ним скористатися, тим стелсом. Візьму ножа.
Потенційна небезпека.
Солдат Денисенко, звичайно, це армія, а потенційна небезпека, говорить ніби якийсь зомбований монолітовець. А в Far Cry я любив зайняти найвищу точку, а потім гасити всіх, хто бігає знизу. Круто. Мені подобається.